Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо знову про notcoin, а саме, що з ним потрібно зараз робити, та як майнінг закінчився, що буде далі на лістингу, як його буде вигідніше продати. Також ми поговоримо про найголовніше, про те, як замінити notcoin, тому що зараз з'явилось дуже багато таких тапалок, але я знайшов саме одну, яка, ну, реально найкраща зі всіх. Цей проект реально дуже годний, ми зараз його розберемо. Але перед цим поговоримо взагалі, що робити з ноткоїном. Тому прожимаємо лайк і давайте починати. Перед початком цього відеоролика хотів вам розказати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні теми по заробітку на криптовалюті. Також вам хочу сказати, що в закритому повідомленні в цьому каналі ви зможете знайти різні курси, допустимо, там курси Волошина, Орєхова і так далі. Посилання на свій телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Непогано notcoin наробив шуму на крипторинку, 1,6 мільйонів підписників в Твіттері, це ультра багато. Викладали вони дуже таких багато спекулятивних постів, але вже всі карти розкриті, ми знаємо, де, коли і як буде відбуватися лістинг. Тобто біржі розкриті, тобто це MEXC 100%, BingX. А от що нам потрібно робити? Вони виклали, допустимо, тут таку підозрілу, то що Price 3, частина 3, неважливо. Лістинг відбудеться точно 20 квітня, ми про це знаємо. Як я думаю, буде відбуватися лістинг? Я думаю, що зроблять TGE 100% і саме будуть видавати по 2, там, типу 20 мільйонів, не буде певної конвертації. Іменно, що буде зроблена ось така двіжуха, типу, що можна буде вивести всі токени. Я думаю, що буде потрібен, напевно, що тон для виводу, але вони сказали, що в них буде якась своя, знову ж таки, система. Можливо, комісія буде списуватись в ноткоїнах, це було б досить непогано, якщо чесно, тому що дуже багато людей, які не мають змоги закинути на комісію, вони б цю комісію погасили самим ноткоїном. Чекаємо 20 квітня, я думаю, що ціна за 10 мільйонів буде не дорожче, ніж $45, якщо чесно. Та має така ціна, зараз вона там виросла до 65 на Ordify. Інфа для тих також, що хто в кого є ваучер. Ваучери не продавайте, ваучери будуть конвертовані назад в токени. Так що це так, знову ж така інфа по ваучерах. В принципі, хто фармив, той молодець, можете зараз шукати якихось школьників, які мають цей notcoin, і просто в них 20 квітня купувати цей notcoin там по, умовно, 500 гривень за 10 мільйонів і пізніше продавати там в 5 разів дорожче. Ну, не суть. Це я така тема додаткова. Але, в принципі, на ноткоїні реально зароблять класно криптоінфлюенсери, тобто 3000 доларів сміло можна вдивитися, це такий непоганий ретродропчик, я його хейчу, я далі залишаюсь хейтером ноткоїна, тому що, ну, я вважаю, що замість того, щоб просто там сидіти, можна було, допустимо, поробити тестнет від доп і інший там залутати реально нормальну суму. Але неважно, notcoin я зробив, у мене є 30 мільйонів, Подивимося, що з цього буде. Ті, хто клацали, ну, класно, я вас типу не засуджую, тому що я сам клацав і все. В принципі, по ноткоїну все. Давайте зараз перейдемо до нового проекту. Називається він MemeFi. Так, нова клацалка — це від проекту MemeFi. Дуже круто. Вони, хто знає, ми проходили їх тестнет і проходимо зараз, він ще йде. Тестнет в них закінчується, увага, 1 травня. І вони випустили свою тапалку. Зараз, якщо чесно, у нас дуже сильна двіжуха на тапалки. Зараз я вам покажу цей проект. У мене є інструкції по ньому в телеграм-каналі і по тестнету, і не тільки по тестнету. Треба буде трішечки погортати високо. Якщо вам буде потрібен сам цей бот, я залишу в описі силочку на, знову ж таки, бота, точніше на пост в телеграм-каналі. Новий клікер, він працює з телефона. Зараз десь тут на екрані у вас з'явиться відео з бота. Що нам треба робити? То саме клікати. Тут не працює лупа, єдине, що він ще не досить сильно оптимізований, немає, знову ж таки, там лідерборда і так далі. Є бусти, є реферальна система, тому можете набувати. Тут прикольна штука, що мені сподобалась, тобто тут ти клацаєш і ти знищуєш оцього робота, точніше, ну, цього зомбі, ну, коротше. І вони мають певний кожен рівень. Тобто ти там вбив, там пройшов перший рівень, пройшов другий рівень і так далі. В принципі, все. Цей проект виглядає набагато краще, ніж Notcoin. Я вам зараз поясню чому. Тому що цей проект реально зараз годний в крипті. Тобто вони обіцяють роздати і за тестнет, і за цю тапалку. В них реально дуже багато крутих колаб. Токен підтверджений. Тому що робити, як не тапати? Можете тапати там кожен день по 15 хвилин приділяти суто так, щоб всю енергію збити і все. Так, реально зараз з'явилось умовно дуже багато цих всіх штук. Арбузкоін, ну, чесно, не подобається, можете навіть не тапати, це безполезна штука, якщо чесно. А от таку штуку клацати я вам рекомендую. Тому всім дякую, хто дивився цей відеоролик, бажаю всім гарного дня, всі посилання з відео ви знайдете в описі під цим відео. І до наступного відеоролика.